Вітаємо вас на каналі Аудіолюб. Інід Блайтон. Славетна п'ятірка. Нові пригоди славетної п'ятірки. Розділ 10. Джорджа і Тім шоковані. Наступного ранку уроки відновилися, але Тімоті під столом вже не було. Джорджі дуже хотіла відмовитися вчитися, але що це дасть? Уся влада у дорослих, і від них можна чекати будь-якого покарання. Їй все одно, якщо покарають її, але нестерпною була думка, що покарання окошиться на Тімоті. Отож, бліда і похмура, дівчинка сіла за стіл разом з іншими. Енн так і палала бажанням брати участь у навчанні. Власне кажучи, вона ладна була на все, аби догодити панові Роланду, бо він їй подарував маленьку фею з верхівки ялинки. Енн вважала, що гарнішої ляльки вона ніколи не бачила. Джорджа тільки зиркнула сердито, коли Енн показала їй ляльку. Вона взагалі не любила ляльок. Тим більше їй не могла сподобатися лялька, яку вибрав пан Роланд і яку він подарував Енн. Проте Енн була від неї в захваті і з вдячності вирішила старанно робити уроки з усіма. Натомість Джорджа працювала якомога менше, аби лише не справляти клопоту. Пан Роланд не виявляв цікавості ні до неї, ні до того, що вона робить. Він хвалив інших і не шкодував сил, щоб допомогти Джуліану впоратися зі складним завданням. Під час уроків діти чули, як Тім скавучить у дворі. Це дуже їх засмучувало, бо Тімоті був їхнім товаришем, друзякою. Їм нестерпно було думати, що нещасний і покинутий пес мерзне у будці. На 10-хвилинній перерві, коли пан Роланд вийшов з кімнати, Джуліан звернувся до Джорджі. «Джорджо, нам страшенно прикро чути, як бідолаха Тім виє там на морозі. Мені навіть здалося, що він кашляє. Дозволь мені поговорити про нього з паном Роландом. Тобі, напевно, нестерпно усвідомлювати, що Тім мерзне на дворі». «Мені теж здалося, що я чую його кашель», – стурбовано мовила Джорджа. «Сподіваюся, він не застудився. Він просто не розуміє, чому я вивела його з дому. Він вважає мене дуже недоброю». Дівчинка відвернулася, боячись, аби сльози не набігли в очі. Вона завжди хвалилася, що ніколи не плаче, проте дуже важко було втримати сліз, коли вона думала про Тімоті на морозі. Дік узяв її за руку. «Послухай-но, Джорджо, ти просто ненавидиш пана Роланда і, мабуть, не можеш у собі це побороти. Проте всі ми не можемо примиритися з тим, що Тімоті там зовсім сам один, а сьогодні ще й заноситься на сніг. Для нього це буде жахливо. Не могла б ти хоч сьогодні побути тятінькою і забути про свою неприязнь? Або коли твій батько спитає пана Роланда про твою поведінку, той міг сказати, що ти відмінно поводилася. І тоді ми всі попросимо пана Роланда дозволити Тімі повернутися до будинку».
Тімоті знову кашлянув у дворі, і серце Джорджі захололо. А що як до нього причепиться страшна хвороба, яку називають пневмонією, запаленням легень? А вона не зможе його доглядати в будці. Вона ж тоді помре від горя. Джорджа повернулася до Джуліана і Діка. Гаразд, погодилася вона, я справді ненавиджу пана Роланда, але любов до Тімоті сильніша за мою ненависть до вчителя. Тому заради Тіма я удаватиму хорошу, слухняну і старанну дівицю. І тоді ви зможете прохати його дозволити Тіму повернутися. Молодчина, сказав Джуліан, ось він іде, старайся. На превеликий подив пана Роланда Джорджія всміхнулася до нього, коли він увійшов до кімнати. Це було так несподівано, що він навіть сторопів. Ще більше він спантеличився, побачивши, що увесь ранок Джорджа працювала старанніше за решту, а коли він звертався до неї, вона відповідала ввічливо і доброзичливо. Він навіть похвалив її. Чудово, Джорджино, бачу, що в тебе є голова на плечах. Спасибі, сказала Джорджа і нагородила його ще однією слабкою посмішкою. Дуже блідою і ледве помітною, порівняно з її радісними посмішками, які так були добре знайомі її друзям. Але, однак, це була посмішка. Під час обіду Джорджа була вельми вічлива з паном Роландом, передала сіль, спитала, чи не треба йому ще хліба, вставала, щоб наповнити його склянку, коли вона була порожня. Інші дивилися на неї з захватом. Джорджа мала величезну силу волі. Напевно, їй було дуже важко поводитися так, ніби пан Роланд був її великим другом, тоді як насправді вона жахливо його ненавиділа. Пан Роланд виглядав дуже задоволеним і ладен був відгукнутися на приязнь Джорджі. Трохи пожартував з нею, запропонував дати їй почитати книжку про собак. Мати Джорджі страшенно зраділа, що її важка доня начебто вирішила розпочати нове життя. Загалом цього дня атмосфера в домі була набагато веселішою. Джорджо, перш ніж твій батько прийде ввечері питати пана Роланда, як ти поводилася, вийди з кімнати, порадив Джуліан, і коли учитель скаже про твою відмінну поведінку, ми усі попросимо за Тімоті. Це буде легше зробити за твоєї відсутності. Гаразд, погодилася Джорджа, вона щиро хотіла, щоб важкий день скоріше добіг кінця. Їй було дуже нелегко удавати приязнь. Якби не Тімоті, вона ні за що на це б не пішла. Перед 6-ю годиною Джорджа вислизнула з кімнати. Вона почула кроки батька. Він увійшов до кімнати і кивнув панові Роланду. Ну як, ваші учні добре попрацювали сьогодні?
Дуже-дуже добре, відповів пан Роланд. Джуліан сьогодні подужав те, чого раніше не розумів. Дік добре виконав завдання з латини. Енн виконала вправу з французької без єдиної помилки. А як щодо Джорджі, поцікавився дядько Квентін. Я саме зараз хотів перейти до Джорджини, сказав пан Роланд, озираючись навкруги і бачачи, що її в кімнаті немає. Вона сьогодні працювала краще за всіх, я надзвичайно нею задоволений. Вона дуже старалася і була ввічливою і приязною. Я відчуваю, що вона намагається змінитися. Вона сьогодні всіх перевершила, тепло додав Джуліан. Дядьку Квентіне, вона докладала всіх зусиль. І знаєте, вона дуже нещасна. Чому? Здивувався дядько Квентін. Через Тімоті, сказав Джуліан. Адже він на морозі і в нього страшний кашель. Дядьку Квентіне, будь ласочка, дозвольте бідоласі Тімоті повернутися в будинок, благала Енн. Так, будь ласка, додав Дік. Не лише заради Джорджі, яка так його любить, але й заради нас. Ми не можемо слухати, як він скиглить у дворі. А Джорджі справді заслуговує на нагороду, дядьку. Вона сьогодні поводилася чудово. Ну, засумнівався дядько Квентін, невпевнено дивлячись на звернені до нього з надією обличчя. Не знаю, що й сказати, оскільки Джорджі береться за розум, а мороз сильніше, ну. Він поглянув на пана Роланда, чекаючи, що той скаже щось на користь Тімоті, але той промовчав. Вигляд у нього був незадоволений. Як ви вважаєте, Роланде? Запитав дядько Квентін. Вважаю, вам слід дотримуватися попереднього рішення і залишити собаку у дворі, відповів учитель. Джорджа розпещена, і щодо її поведінки потрібна твердість. Вам не слід скасовувати своє рішення щодо собаки. Немає жодних підстав поступатися тільки тому, що вона один раз спробувала поводитися добре. Троє дітей витріщилися на пана Роланда зі здивуванням і осудом. Їм і на думку не спадало, що він їх не підтримає. Пане Роланд, ви справді страшна людина, закричала Енн. Ну скажіть же, скажіть, що ви згодні повернути Тімоті. Учитель навіть і не глянув на Енн. Він лише прикусив свої тонкі губи під густими вусами і дивився просто в очі дядьку Квентіну. Ну, невпевнено сказав дядько Квентін. Мабуть, подивимося, як Джорджа поводитиметься протягом тижня. Зрештою, одного дня замало. Діти дивилися на нього з огидою. На їхню думку, він виявився слабким і недобрим. Пан Роланд схвально кивнув. Авжеж, тиждень – надійніший випробувальний термін. Якщо Джорджина цілий тиждень поводитиметься добре, ми повернемося до питання про собаку, сер. А наразі, вважаю, нехай побуде на вулиці. Домовилися, завершив розмову дядько Квентін і пішов з кімнати. Проте вже на порозі він зупинився і озирнувся.
"Заходьте при нагоді до мого кабінету", – сказав він. "У мене є поступ із формулою. Зараз вельми цікава стадія". Троє дітей мовчки перезирнулися. Яка ницість з боку вчителя відразити дядька Квентіна від того, щоб Тім повернувся в будинок? Вони відчули розчарування в ньому. Пан Роланд побачив вирази їх облич. "Шкода вас розчаровувати, – сказав він. "Але, гадаю, якби Тімоті один раз вас вкусив, а іншим разом і вкусив, і повалив на підлогу, вам би теж не надто хотілося його повертати". Він вийшов з кімнати, а діти взялися обговорювати, що сказати Джорджі. За мить вона з'явилася з виразом надії на лиці. Побачивши похмурі обличчя друзів, вона завмерла на місці. "Тіму не дозволять повернутися?" – квапливо спитала вона. "Що сталося? Кажіть." Вони їй все розповіли. Обличчя Джорджі потемніло від гніву, коли вона почула, як учитель наполіг на своєму попри те, що навіть батько запропонував повернути пса. "Який же він огидник!" – вигукнула вона. "Як я його ненавиджу! За це я з ним поквитаюся. Обов'язково, обов'язково!" І з цими словами вона кинулася геть з кімнати. Вони чули, як вона порпається у передпокої, а потім грюкнули вхідні двері. "Вона пішла в темряву, – сказав Джуліан. "Закладаюся, вона пішла до Тіммі. Бідолаха Джорджа. Тепер вона стане нестерпною". Тієї ночі Джорджа не могла заснути. Вона борсалася в ліжку, прислухаючись, як там Тімоті. Вона чула, як він кашляє. Вона чула, як він скавулить. Джорджа знала, як він мерзне. Вона напхала масу свіжої соломи в будку та повернула будку так, щоб не задував холодний північний вітер. Але все одно він карається у люту ніч після того, як звик спати у неї в ліжку. Ураз пролунав такий надсадний кашель Тімоті, що Джорджі урвався терпець. Вона просто повинна встати і вийти до нього. Я ненадовго впущу його в дім і розітру йому груди тим зіллям, яке зазвичай користується мама при застуді. Може, це йому допоможе, міркувала дівчина. Вона мерщій вкуталася в якусь одежину і крадькома спустилася сходами. У домі було ані шелесть. Вона вислизнула у двір і зняла Тіма з ланцюга. Він зрадів їй і взявся ніжно лизати їй руки і лице. "Ходімо, трохи погріємося", – прошепотіла дівчинка. "Я розітру тобі недужі груди спеціальною олією". Тімі подріботів за нею до будинку. Вона завела його до кухні, але вогонь у печі давно згас, і в приміщенні було холодно. Джорджа пішла по інших кімнатах. Вогонь іще добре палахкотів у батьковому кабінеті. Вони з Тімом увійшли туди. Світло вона не вмикала, бо біля каміну було добре видно. У неї із собою був слоїк з олією, який вона взяла у шафці у ванній кімнаті. Вона поставила його ближче до вогню, щоб олія нагрілася.
Потім дівчинка натерла волохаті груди пса олією, сподіваючись, що це йому допоможе. "Постарайся зараз, якщо можеш, не кашляти, Тіме", – шепнула вона йому в вухо, "бо хтось може почути. Лягай, любий, ближче до вогню, розслабся і зігрійся. Скоро застуда відступить". Тімоті ліг на килим. Він радів, що лежить не в буді, а поряд з улюбленою хазяйкою. Він поклав голову їй на коліна. Вона погладжувала його і щось йому шепотіла. Вогонь відблискував на дивних приладах і скляних колбах на полицях у батьковому кабінеті. Одна дровина в каміні вигоріла і посунулася вниз, знявши сніп іскор. У кабінеті було тепло і затишно. Дівчинка вже засинала. Великий пес теж заплющив очі і мирно собі відпочивав, щасливий і зігрітий. Джорджа примостилася, поклавши голову йому на шию. Вона прокинулася, коли дзигар у кабінеті пробив 6. У кімнаті тепер було холодно, і вона тремтіла. Отакої! Шоста! Незабаром прокинеться куховарка Джоанна. Не можна, щоб вона заскочила Тімі і Джоджу в кабінеті. "Тіме, любий, прокидайся, час повертатися до будки", – прошепотіла Джоджа. "Упевнена, що застуда в тебе минає, бо вдома ти жодного разу не кашлянув. Уставай і не шуми. Шш. Тім підвівся і обтрусився. Лизнув Джоджі руку. Пес чудово розумів, що має поводитися якнайтихіше. Обоє вислизнули з кабінету, повернулися до передпокою і далі через парадні двері на вулицю. Минула хвилина, друга, і Тімоті був на ланцюзі у будці, де він примостився в соломі. Джорджі кортіла й собі там примоститися. Вона поплескала його по спині і майнула в будинок. Оспала і замерзла, вона лягла у ліжко. Забула навіть скинути одежину. За мить вона вже спала. Уранці Енн украй здивувалася, побачивши, що на Джоджі, коли та вилізла з ліжка, щоб одягнутися, виявилася спідня сорочинка, трусики, джинси і футболка. "Ти диви", – вигукнула Енн. "Але ж ти напіводягнена, а я бачила учора ввечері, як ти роздягалася". "Цить", – сказала Джорджа. "Уночі я ходила вниз і впустила Тіма в дім. Ми з ним сиділи в кабінеті, і я розтерла його олією. І нікому ні звуку, обіцяй". Енн дала слово і чесно його дотримала. Отакої. Тільки подумати, що Джорджа наважилася блукати вночі. Дивовижна вона дівчина.